Історія B M W починається не з автомобілів, а з авіації. Компанія була заснована у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Мюнхені як виробник авіаційних двигунів. У період Першої світової війни B M W швидко здобула репутацію високотехнологічного підприємства, що спеціалізувалося на потужних і надійних моторах для літаків. Саме з цього часу формується інженерна філософія бренду, орієнтована на точність, продуктивність і технічну досконалість. Після завершення війни Німеччина отримала заборону на виробництво авіаційних двигунів, і B M W опинилася перед загрозою зникнення. Щоб вижити, компанія була змушена кардинально змінити напрям діяльності. Спочатку B M W перейшла до виробництва промислових двигунів і мотоциклів. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з'явився перший мотоцикл B M W R тридцять два, який заклав одну з ключових технічних традицій бренду – опозитний двигун і карданну передачу, що використовуються в мотоциклах B M W і сьогодні. Перший автомобіль B M W з'явився у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році після придбання компанії Dixi. Це був компактний і простий автомобіль, орієнтований на масового покупця. Проте справжній характер B M W почав формуватися у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли компанія зробила ставку на спортивність і керованість. Кульмінацією цього періоду став B M W триста двадцять вісім – легкий спортивний родстер, який здобув численні перемоги в автоспорті та став символом інженерного потенціалу бренду. Друга світова війна знову повернула B M W до авіаційної та військової продукції. Після її завершення заводи компанії були значною мірою зруйновані, а саме підприємство опинилося у важкому фінансовому становищі. У повоєнні роки B M W змушена була починати практично з нуля, зосередившись на виробництві мотоциклів і малолітражних автомобілів. Одним із найвідоміших прикладів цього періоду став мікрокар B M W Isetta, який, попри незвичну конструкцію, допоміг бренду вижити в умовах післявоєнної економічної кризи. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років B M W знову опинилася на межі банкрутства. Компанія втрачала позиції, а її майбутнє виглядало невизначеним. Переломним моментом стали тисяча дев'ятсот шістдесяті роки та запуск нової серії автомобілів, відомої як Neue Klasse. Саме тоді B M W сформувала ключову ідею бренду – створювати автомобілі, які поєднують динаміку, комфорт і задоволення від керування.
Ця концепція стала основою для всіх наступних моделей. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках B M W активно розширює модельний ряд, запровадивши серії, які згодом стали легендарними – третій, п'ятий та сьомий серії. У цей період також було створено підрозділ B M W Motorsport або B M W M. М-моделі закріпили за брендом репутацію виробника автомобілів зі спортивним характером, які можуть використовуватися як у повсякденному житті, так і на гоночних трасах. Важливу роль у формуванні іміджу B M W відіграв автоспорт. Участь у турингових чемпіонатах, перегонках на витривалість і ралі дозволила компанії випробовувати нові технології в екстремальних умовах. Досвід, здобутий у перегонах, безпосередньо впливав на серійні автомобілі, зокрема на підвіску, керованість і двигуни. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих роках B M W остаточно утверджується як преміальний бренд зі спортивним характером. Компанія активно інвестує в інновації, а її автомобілі стають еталоном балансу між комфортом і динамікою. Саме в цей період з'являється слоган «The Ultimate Driving Machine», який точно передає філософію B M W. На початку двадцять першого століття B M W вступає в нову фазу розвитку. Компанія розширює глобальну присутність, відкриваючи заводи за межами Німеччини, та активно розвиває сегмент кросоверів серії X. Паралельно бренд експериментує з дизайном, цифровими технологіями та альтернативними силовими установками. У дві тисячі десятих роках B M W робить стратегічну ставку на електрифікацію, запустивши лінійку B M W Re. Цей крок показав, що електромобілі можуть відповідати філософії бренду та зберігати характерну динаміку. Сьогодні B M W поєднує класичні двигуни, гібридні технології та повністю електричні моделі, адаптуючись до нових вимог автомобільного ринку. Сьогодні B M W – це глобальний автовиробник із більш ніж столітньою історією, який зумів пройти шлях від авіаційних двигунів до високотехнологічних автомобілів. Постійна еволюція, інженерна спадщина та орієнтація на водія зробили B M W одним із найвпливовіших і найвпізнаваніших брендів у світі автомобілів.